Такий порядок денний нам не потрібен. Чому? Да тому що там нема ключових питань. Я подавав ще минулого року демобілізація після вісімнадцяти місяців служби. Де цей законопроект? Скільки можна чекати? Нам подає уряд, який, до речі, втік. До нас прийшов уряд тільки заспівати гімн, до побачення Верховній Раді, хор "Верьовки" своє заспівав, ми пішли. Де уряд? Чого його немає? Вносить нам законопроект про мобілізацію, демобілізацію, де навіть термін служби в тридцять шість місяців і те реально прибирає. А допоки барин не дозволить піти додому, ще має бути окреме рішення Ставки. Де законопроект про демобілізацію? Немає. Де законопроект про демобілізацію обмежено придатних? Немає. Де законопроект про демобілізацію інвалідів? Немає. Де законопроекти, які потрібні сьогодні війську? Де мій законопроект про ротації? Ну не може такого бути, що люди, деякі військовослужбовці більше двох років сьогодні на нулі. Більше! Тому що були підрозділи, які воювали на Донбасі ще до двадцять четвертого лютого, і їх жодного разу не відвели. Де законопроект про ротацію? Немає. Де всі важливі законопроекти? Замість цього чергові затвердження ратифікацій, заяв, звернень, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Де повернення тридцятки? Скоро рік, як ми тут проголосували. До сих пір. Де питання постанови Цабаля ганебної, якою заблокували тоді повернення тридцятки і з тих пір, з квітня місяця, людям не виплачують? Де всі ті закони, які потрібні сьогодні? Де підняття дитячих, які ганебні і так далі? Друзі, така Верховна Рада з таким порядком денним українському народу не потрібна.